Так, друзі, що, жопа китайському гранулятору. Ось що з нього залишилося, ось що з нього зробила, скажімо так, матриця. Це є викидний диск, він чугунний. Тепер уважно його розглянемо. Тут по-живому переламало, так? Отут уже була тріщина. І отут дуже чітко видно, що на цій ступиці, ступиці теж тріщини було, оскільки вони вже ржаві всередині. Яку він функцію виконує і як він зроблений? Він зроблений, вилитий і розточений, е, і посаджений на оцей вал. Стоїть оцей викидний диск, потім стоїть проставочне це кільце, і потім сідає матриця. І матриця повністю тисне і на кільце, і тисне на оцей, і тисне на оцей викидний диск. Ну, враховуючи те, що він ось, ось чітко видно, що він вже був з тріщиною, ось ось свіжо репнуло. Ну, додавило я, а ось, о, бачите, ржаве. Тобто, ну, розчавурили його. Ой, блядь. Точно досить, точно досить. Точно досить. І Ваня Макс Крол, не, не пиши, що не досить. Досить. Оце останнє, щоб я ще зв'язався, мені легше зробити моє, яке буде, не хочу, не хочу матюхатися, яке буде лупить, так само, як лупить і у Макс Крола, і, і не одну сотню інших. Хоча, звісно, є випадки, які і, і двадцять п'ять тонн матриці жопа, і ну, все решта. Так що досить, хлопці, досить. Це я поправлю. Матрицю фактично я притер. Ну, звісно, що в кінці вона вже почала розлазитися, почала падати вниз і вже гранула потім, ну, звісно, що матриця забилася. І от через те, через те і болти, то, то не болти відходили, то вже оця втулка, оця втулка, тире викидний диск розлазилась. Ну, якось так. В принципі, все, доводимо до ума, тратимо свій час на хто зна що.
Запорожець Ауді не стане.
Значить, це що? Не хочу при дитині матюхатися, але я його доконав. Що було зроблено? Була обкатана матриця, ролики я здвинув сюди, вліво, оскільки вони не попадали по п'ятну контакта, так? Вони йшли зі зміщенням приблизно три міліметри вліво, вірніше вправо, як дивлячись на сторону викидного лотка. Зараз все працює. До речі, комбікорм прислав власник.
цього гранулятора. Е, під час обкатки і переходу на комбікорм не ролики відходили, а розлазився викидний диск. Воно він лежить, дивіться, він чавунний. Він тут уже був натрісканий. Ось все, чорне, бачите? Ось все. Ну, звісно, що ми його доламали. А він іде як розпорна втулка в даній конструкції. Так. Е, далі що? Зробив я викидний диск новий. Ну, звісно, що з металу. Е, далі почистив матрицю, почистив тут все. Е, ще раз повторю, змістив ролики вліво. Ну, там уже без варіантів. Я тупо взяв і наварив на одну сторону, щоб їх здвинути вліво, щоб вони попадали по центру матриці. Ну, вірніше, ролики, кожен ролик відносно центру матриці був на однаковій відстані. Далі що? Е, познімав фаски на матриці. Так. І, ну, і, і зібрався до кучі, запустився вже, почистив матрицю, ще раз кажу, запустився вже на комбікормі. Все працює. Продуктивність доволі таки непогана. чотири кіловати тут мотор стоїть, але він дещо підогрівався в роботі на обкатці. Хоча, скажімо так, нагрів був не критичний, він не вивалювався за свій номінал. По великому рахунку можна сказати, що двигуна тут вистачає. Але оця моя матриця, мої ролики, звісно, що внесли свої корективи в його роботу. Як ви бачите, викидний диск розлізся. Е, ну і мотор отримав більшу нагрузку. Ну а на сьогодні все працює. Звісно, звісно, власнику потрібно поганяти його ще добре на таких комбікормах, як без трави. Чому? Тому що е, з травою може бути йому важковато ще по, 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 поначалу. Ну а так все працює. Без питань. Зараз ми ще раз оцей весь перепустимо і вже потім перейдемо на те, що є. Я запустився з вологого, взяв комбікорм, трішки його намочив і перейшов уже повністю на, на сухий. Але моє заключення, конструкція Ну, говно. Хоча працює. Наскільки вона, наскільки вона буде працювати надалі, хто зна. Ну, ось так. Все, я цей комбікорм засипаю. Отримуємо гранулу. Все працює при любій подачі з доволі непоганою продуктивністю. Е, після того, як я зробив собі новий диск, е, викидний, так? Ми не можемо зробити довшу гранулу, ніж оце. Чому? Тому що він стоїть буквально, ну, міліметрів дванадцять-тринадцять від матриці. Дуже маленька, дуже маленька відстань. І тому, е, обламуючий ніж там взагалі, ну, міліметрів два з половиною. Інакше, якщо його зробити вище, отримаємо крошку. До речі, викидний диск е, і, е, кажу, викидний диск. Обламуючий ніж тут був. Він кріпиться на лотку, просто власник лотка не прислав, тому я й зробив такий висновок, що е, обламуючого ножа тут немає. Але він тут присутній, він кріпиться на лотку. Е, так як він не прислав, я й зробив такий висновок. Зараз я зробив, ну, скажімо так, на струбцині дещо тимчасове, але, як ми бачимо, все працює, все стабільно. Комбікорм беремо, засипаємо. Матрицю я обкатав. Є результат. Але, що хочу саме головне зауважити, ніколи я не візьму за чужі переробки, поки буду мати, скажімо так, своє. Свого не буду мати, я буду робити що завгодно, на якому завгодно вигляді і на які завгодно гранулятори любих виробників. Ось. Оце конструкція. А ви що хочете з нею, те й робіть. Ви її не поламаєте. Якось так. Всім до побачення. Мої муки кончились. Я на цей гранулятор сьогодні потратив весь день. Не забувайте підписуватись на мій канал, як завжди, чекайте на нові відео.
Уже по другому разу, по кругу.
Ой, все, переведення.
Хорош? Я теж так думаю, що хорошу хуйню перероблювати.
За ухо.
Роби своє, і буде тобі щастя. І не зв'язуйся всяким огонь. І оцей кусок говна забрав у мене сьогодні весь день. Вихідний диск он де розлізся, бо він чавунний лопнутий був, а матриця в нього впирається. Все, пацики, пока.